А ви точно не аферисти? Чому я повинен вам довіряти? Перше і логічне питання, яке виникає на початку співпраці з будь-якою юридичною компанією. Я хочу більше познайомити вас із мережею права, щоб щодо нас таких питань не з'являлося. А ще подивіться наш канал, щоб завжди отримувати юридичний аналіз нових законопроєктів та рішень Кабінету міністрів. Якщо ви дивитеся це відео, то певно вже замислюєтесь над тим, щоб скористатися юридичними послугами Мережа права. Зупиняє лише думка, а чи можу я довіряти цій фірмі? Зараз розберемося, чому ви точно можете довіряти нам свою справу. Найперше, що потрібно знати, наша компанія офіційно зареєстрована. На сервісі перевірки компанії YouControl ви можете в цьому пересвідчитися. Мережа права має свій код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій. Тут вказаний її власник, а також відсутність заборгованості перед державою. Показуємо також виписку із реєстру для тих, хто не довіряє інтернет-ресурсам. На документі є та сама ж інформація, печатка та підпис. З цього документу ви побачите, що компанія зареєстрована дванадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. А хочеться уточнити. Це дата, коли фірма отримала назву «Мережа права». До цього наші спеціалісти плідно працювали у складі адвокатського об'єднання «Глазов та партнери». До речі, про адвокатів. Наша адвокатеса Драгомирова Олена Миколаївна працює над справами, зокрема військових пенсіонерів, уже понад десять років. Вона продовжила і в юридичній компанії «Мережа права» свою діяльність. Її адвокатське посвідчення та сертифікат про кваліфікацію ви бачите зараз на екрані. Інша адвокатеса Вікторія Єрьоміна більше п'яти років відстоює права українців у судах. Зараз вона також працює над тим, щоб розробити більшу кількість програм для вас. А це адвокатське свідоцтво ще одного нашого адвоката із Вінниці Андрія Дзіся. Він теж уже понад п'ять років в юридичній сфері. Покажу також і моє посвідчення. Загалом маю понад п'ятнадцять років досвіду роботи адвоката. Обов'язково всі наші спеціалісти проходять курси підвищення кваліфікації, а кожен адвокат, юрист чи юридичний консультант має відповідні сертифікати та юридичну освіту. І це ми підтверджуємо. Про надійність компанії може сказати і її масштабність. В мережі працює понад сто фахівців у чотирьох містах України – в Одесі, Вінниці, Києві та Львові. У нас біля тридцяти юристів, а ще стільки ж юридичних консультантів. Щонайменше п'ятеро спеціалістів працюють над вашою справою. І це дає гарантію, що послуга буде надана якісно та тільки з позитивним результатом в суді. Це не адвокат, який працює сам по собі і може в якийсь момент виїхати з країни. Тут велика компанія, яка відповідальна за свою роботу.
Ще в Гуглі є посилання на наш офіційний сайт, де можна детально ознайомитись із усіма послугами та їхньою вартістю. Також спеціальні мережі, зокрема YouTube, Facebook, Instagram. Відео на цих ресурсах з'являються регулярно. На них ви можете побачити юристів нашої компанії та адвокатів. Коли будете переглядати наші соціальні мережі, зверніть, будь ласка, увагу на відгуки клієнтів. На YouTube вони зібрані в окремій підбірці. Зараз там вже понад сімдесят відгуків. І це все реальні люди. Повірте, скільки акторів ми не знайшли б. Всього понад чотири тисячі військових та правоохоронців отримують більші у два-три рази пенсію з нашою допомогою. Ще близько п'ятнадцяти тисяч в судовому процесі. І це результати лише за одним напрямком роботи. Ми гарантуємо повернення коштів за наші послуги, якщо ви вирішите відмовитись від співпраці. Таких ситуацій у нас не виникало, адже ми добиваємося лише позитивних результатів. Але у нас є можливість повернення коштів, якщо це питання для вас є важливим. Всі посилання на ті ресурси, про які ми розповіли, залишаємо в описі під відео. І пам'ятайте, що до правомірності та чесності мають бути питання в першу чергу до державних органів. Ще залишились питання щодо нашої роботи або бажаєте дізнатися перелік програм, зателефонуйте за номером телефону, який зараз бачите на екрані. У нас юридична консультація безкоштовна. Також підпишіться на YouTube юридичної компанії «Мережа права», щоб не пропускати актуальні новини. Велике спасибі вам за увагу!